Український боксер Василь Ломаченко заявив, що офіційно завершує свою боксерську кар'єру. Останній раз він виходив на ринг у травні минулого року, коли здолав колишнього абсолютного чемпіона світу у легкій вазі Джорджа Камбососа. І якщо сам Ломаченко вельми публічна та скандальна особистість із суперечливими поглядами, то його дружина Олена більш потайлива. Вона тримає свої сторінки у соцмережах закритими та не розкриває деталі особистого життя для сторонніх. Що відомо про другу половинку скандального українського боксера Василя Ломаченка і як вона виглядає, ви дізнаєтесь в цьому відео. Олена у дівоцтві Журняк, як і Василь Ломаченко, родом із Білгорода Дністровського Одеської області. Вона досягла значних успіхів у спортивній акробатиці, ставши майстром спорту та здобувши срібло на чемпіонаті Європи. Майбутнє подружжя познайомилося у спортзалі, коли обом було по 10 років. На той час тренувала Олену мати Василя, український тренер Тетяна Ломаченко. Романтичні стосунки у пари почали складатися вже у роки навчання у педучилищі. Ставши олімпійським чемпіоном, у 2008 році Ломаченко відсвяткував з Оленою скромне весілля. У 2011-му подружжя з'явився син Анатолій. Його хрестив близький друг Ломаченко Олександр Усик, а через 2 роки дочка Вікторія. Хлопчик, як і батько, захопився боксом. До слова, під керівництвом Анатолія Миколаєвича Ломаченка, батька Василя, онук уже робить перші кроки в боксі і, за словами очевидців, дуже успішно. А дівчинка пішла маминою стежкою, займається гімнастикою. Раніше в інтерв'ю Василь говорив про свою мрію збудувати просторий будинок, де вистачить місця для 3-4 дітей. А поки що дітей двоє. У Ломаченка вистачило ресурсів, щоб побудувати в Затоці Одеської області власний готель. А вам подобається цей боксер? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.